Цікаво займатися творчістю, доглядаючи за своїми рослинами. Вам не обов'язково бігти і купувати спеціальні підставки, швидше за все, всі необхідні матеріали у вас вже є вдома. Незалежно від того, чи це решітка, клітка чи стовп, ви можете налаштувати опори відповідно до своїх потреб. Хоча стовпи та решітки є найбільш очевидними варіантами, інші типи опор також працюють. Книжкові полиці, рами та комоди виглядають неймовірно з рослинами, що лазять по них. Ви перетворите нудну кімнату в пишний оазис джунглів. Незалежно від обраного вами способу, ваші кімнатні рослини оцінять додатковий догляд. Замість того, щоб повзати по землі, де їх можна затоптати, вони виростуть прямо і міцно. Використовуйте одну з цих 9 опор, щоб допомогти своїй рослині розкрити свій потенціал. Настінні кліпси. Білі стіни – ідеальний фон для пишних зелених виноградних лоз. Такі рослини, як епіпремнум, плетистий філодендрон і мінімонстера, чудово підходять для розвішування на стінах. Їх тонкі стебла повільно потовщуються, і вони легко поміщаються в маленькі кліпси. Спеціальні затискачі, які зазвичай називають затискачами для рослин, кріпляться до стіни і утримують стебла, що ростуть. Ви також можете використовувати кліпи, цвяхи або гачки для підтримки рослин. Помістіть стебла в пази затискачів або підвісьте їх на кінці цвяхів. Ви навіть можете прибити стебла до стіни, але краще уникати цього з тонкими стеблами, оскільки вони можуть загинути до того, як рани встигнуть зажити. Затискачі – ідеальний спосіб для лазіння видів, які ростуть близько до землі або високо на деревах. Вони не підходять для важких, густолистих видів, таких як монстери та кущисті філодендрони, використовуйте для них міцніші опори. Рамки для картин. Рамки для фотографій перетворюють прості зображення або фотографії на приголомшливі декоративні елементи. Гарна рама може зробити непривабливий предмет центральним елементом вашого інтер'єру. Ще один спосіб оживити каркас – додати по його периметру декоративну ліану. Вони створять листя, які стануть елегантним доповненням. Дзеркала також чудово підходять для підтримки в'юнких кімнатних рослин. Вони відображають недоліки рослин, надаючи вам вигляд, який інакше був би недоступний. Добре підійдуть круглі, квадратні та прямокутні дзеркала, особливо з піднятими краями та поглибленнями для ніжок. Іншим варіантом є порожнисті рами, оскільки вони мають кілька отворів, через які рослини можуть пролізти. Рослини стають центральними елементами, а їхні стебла обрамляють рами. Поєднайте порожню раму з ефектними рослинами, такими як епіпремнум ніан або філодендрон Пихк Принцес. Книжкові полиці.
Порожні книжкові полиці ідеально підходять для рослин. Чому б не дозволити ваюнким рослинам розкидатися на їхніх відкритих просторах? Листя філодендрен, микенс чудово поєднуються з книгами в шкіряній палітурці, їх райдужні листя виблискують у непрямому світлі. Книжкові полиці чудово підходять для підтримки різноманітних кімнатних рослин. Висячі види, такі як пепромея прострата, рябчик роулі та хлорофітум, люблять звисати по краях полиць. Вони чудово виглядатимуть поруч із вашими поетичними книгами. Завдяки своїм розмірам полиці ідеально підходять для підвісних і підйомних сортів. Ще одна причина, чому вони чудово підходять для підтримки рослин, полягає в тому, що вони виступають, вони тримають лампи для рослин, не даючи відблиску в очі. Якщо ваші полиці знаходяться в темному місці, додайте гілочку епіпремнуму і кілька фітоламп, щоб пожвавити їх. Мохові стовпи. Стовпи з моху забезпечують пористі опори для тропічних кімнатних рослин. Це круглі металеві каркаси, наповнені мохом або кокосовим волокном. У рамах є отвори, в які вкорінюються стебла. Це робить їх чудовими для видів з повітряним корінням, таких як Elbow Monstera або Silver Sword Philodendron. Хоча стовпи для моху добре підходять для видів з повітряним коренем, вони не ідеальні для всіх рослин. Звисаючі або звисаючі рослини краще ростуть з опорами або шпалерами, ніж з моховими стовпами. Полюси також можуть бути складними в обслуговуванні, їх потрібно часто оприскувати або поливати, щоб запобігти їх висиханню. Після висихання мох стає гідрофобним, тобто відштовхує воду. Щоб запобігти висиханню стовпів, переконайтеся, що мох залишається вологим і ніколи не висихає повністю. Зверху корисно зробити поглиблення. Тоді, коли додається вода, волога буде накопичуватися у верхній частині та насичувати стовп. Бамбукові палички. Як і стовпи для моху, бамбукові стовпи забезпечують вертикальну структуру для росту рослин. Бамбук набагато дешевший, ніж інші варіанти в цьому списку. Це бюджетний вибір, якщо у вас є десятки кімнатних рослин, яким потрібна опора. Бамбукові жердини добре працюють самі по собі, але використання їх з підв'язками дуже допомагає. Акуратно прив'яжіть пагони, що ростуть, до палиць, і вони будуть залишатися вертикальними в міру зростання. Зелена рослинна стрічка добре працює, хоча підійде будь-який сполучний матеріал. Вам може знадобитися залишити стрічку на рослинах, які не можуть підтримувати себе, вона буде розтягуватися, коли вони ростуть.
Деякі рослини, наприклад монстера, для опори утворюють повітряні корені. Якщо вони виглядають так, ніби вони зможуть стояти без зав'язок, ви можете зняти стрічку і залишити стебла стояти самостійно. Якщо вони хитаються або падають, знову зав'яжіть їх і залиште на кілька тижнів або місяців до наступної перевірки. Трельяж. Решітка – це найшвидший і найпростіший спосіб підтримувати невеликі та середні кімнатні рослини. Просто знайдіть той, який вам подобається, купіть його та застроміть у землю. Розмістіть свою рослину так, щоб вона росла вгору по шпалері, і вона винагородить вас пишними новими пагонами та бутонами. Інші решітки прикручуються до стіни для тривалої підтримки. Металеві рами поширені, і не дарма. Вони довговічні, і деякі бренди пропонують різні кольори та розміри, щоб відповідати стилю вашого будинку. Замість того, щоб купувати, зробіть власну решітку. За допомогою кількох дерев'яних смужок, ножівки та цвяхів ви можете легко скласти решітку, щоб ваші рослини процвітали. Легко зробити його ідеального розміру, тому що ви точно знаєте, скільки у вас місця. Стільниковий. Клітки менш привабливі, ніж інші варіанти, оскільки вони зазвичай виготовлені з металу та мають промисловий вигляд. Найбільш поширені клітини для помідорів, хоча використовувати їх можна як завгодно для будь-якої рослини. Дешеві та довговічні клітини ідеально підходять для підтримки кімнатних рослин, які ростуть на вулиці влітку. Хоча клітки непривабливі, пагони та листя забезпечують прикриття, щоб приховати металеві прути. Ви навіть не помітите, що рослина підтримується кліткою. Спочатку ви побачите метал, але він швидко зникне, коли з'явиться новоутворення. Найкраще вибрати іншу опорну конструкцію, якщо ви плануєте зняти клітку через сезон 2. Видалення металевих кліток може пошкодити ніжні стебла, особливо якщо вони сплутаються з гілочками. Використовуйте щось менш агресивне, наприклад, бамбукову палицю або решітку. Дріт і шпагат. Хто сказав, що не можна створити підтримку з доступних матеріалів? Дріт і шпагат – дешеві матеріали, які добре функціонують як тримачі для скелелазних видів. Просто розмістіть дріт, як вам подобається, і оберніть стебла, що ростуть, уздовж її довжини. Перевагою дроту є його гнучкість, зігніть його, щоб пристосувати майбутній ріст ваших рослин.
Додайте більше дроту, якщо рослини переростуть початкову систему. Почніть з обемотування кінців дроту навколо старої конструкції, а потім розмістіть стебла рослин всередині та зовні нових опор. Якщо вони відпадуть, перев'яжіть їх стрічкою або м'якою пряжею. Будьте обережні, користуючись дротом, щоб уникнути травм. Це може здатися складним, але я запевняю вас, що це не так. Зі мною бувало, що дріт колов обличчя і шкіру. Одягніть рукавички або захисні окуляри, якщо ви особливо стурбовані травмою. Інші рослини. Цей останній метод є моїм улюбленим з усіх 9 в цьому списку. Замість того, щоб шукати дерев'яну опору чи металеву решітку, я шукаю інші високі кімнатні рослини, які можуть підтримувати менші. Монстери, драцени і дифенбахії досягають значних розмірів. У хороших умовах вони можуть виростати до 3 метрів і більше. Такі ліани, як епіпремнум, люблять лазити по стовбурах і гілках. Просто посадіть їх в один горщик або помістіть поруч з високими екземплярами в окремому горщику. Коли вони ростуть, направляйте їх уздовж інших високих рослин, щоб спонукати їх рости вгору. Кінцевий ефект захоплює дух. Ви створите центр, схожий на джунглі, який розвиватиметься в міру дорослішання двох видів. Зробіть крок далі, посадивши в горщик висячі рослини так, щоб вони звисали з країв.